Так, усім привіт! Зараз протестую лічильник Гейгера-Мюллера. Це в нас СБМ-20. Причому модель з двома бакелітовими цоколями. Такі бакелітові цоколі випускалися тільки до 1992 року. Бакеліт з латунню по краям. Після 1992 року, тобто з 93-го, вже почали випускати без цоколів. Ну, бо без цоколів краще, розмір менший, поміщається в більш менші дозиметри, компактніші, от, наприклад, в такий. Він влазить в кишеню. От дивіться, з двома цоколями не влазить, він більший за дозиметр сам. А <clears throat> якщо цоколі забрати, то він поміщається в кишенькові прилади. Тому от. Ці цоколі випускали тільки в державі СССР. І ще один рік після розпаду СССР, але на тому самому місці, на тому самому заводі, вже на території Росії. В 1992 році зупинили виробництво цих цоколів. Так, от я перевіряю, ми тестуємо на природньому фоні вже достатньо довго, ви чуєте і по звуку, по клацанням. Так, от 0,3 імпульса в секунду. Природній фон працює. Кожен свій лічильник Гейгера-Мюллера я детально перевіряю на всі можливі поломки, несправності, глюки, на брак заводу і на будь-які дефекти. Так, підносимо датчик диму, джерело. Ну і по звуку все чуємо. Дивимося, як реагує джерело. Адекватно реагує, все чудово. От у нас вже спрацювала сирена. 13 імпульсів в секунду. Забираю, покази падають. От. Можна обнулити, щоб швидше падало. Будь-які сигналізації. У мене на 20 мікрорентген виставлена. От. І приходить в норму. Тепер ще почекаємо, подивимося, як далі буде реагувати на природній фон після цього джерела. Також адекватність його працювання далі. Бо буває, є такі різні види поломок, коли все працює, він супер, але тільки піднесеш джерело, забереш, він починає тільки тоді глючити. І там велика різновидність цих поломок, тому перевіряю я все дуже детально. Ну, далі все адекватно працює, все супер. Так, зі всіх сторін покажу також. Цей екземпляр ідеальний у нас, навіть немає вм'ятинки жодної. От ідеальний металевий корпус. От. Жодної вм'ятинки навіть немає.
Дефектів, пошкоджень і так далі. Латунь, капельки олова заводські, не паяні, до речі, не паяний лічильник. Ну все, всім пока.